Добре, чи я правильно розумію? Казанова Мак-стояк хоче взяти тебе у свій гарем. І ти аж бігом, якщо я тобі дозволю. Оце, по-вашому, рай? Бути чиєюсь секс-лялькою, а я твоя сутенерка.
Це абсолютно недоречно.
Це ви абсолютно недоречний. Світові кінець, а замість того, щоб мені допомогти, ви радше встромите.
Прошу, останнє, що цим людям потрібно, що ви втратили самовладання.
Хочеш летіти з ним? Лети. Прошу, розберіться самі. Ми не можемо обирати. Можете? Обчислюєте квадратні корені, то й обирати можете.